Соціальна політика Хмельницької атомної станції засвідчує, що персонал підприємства не лише високопрофесійно працює над виробництвом атомної енергії, а й веде здоровий спосіб життя, бере активну участь в культурних та спортивних заходах. Яскравим доказом цього став традиційний легкоатлетичний пробіг, приурочений до Дня працівників фізичної культури і спорту зі стартом від Хмельницької атомної станції.
Збирається багато людей, які зацікавлені бути завжди молодими і здоровими. Но цей захід, він, звичайно, ми проводимо для того, щоб <clears throat> трішечки пропагувати здоровий спосіб життя серед працівників нашого підприємства і жителів нашого міста. Люди з задоволенням приходять, люди з задоволенням приймають участь в цьому пробігу. От, тому що то є життя, там, де є рух, там є життя, там є здоров'я. Бажаю всім керівникам те ж саме виходити на, як на спортивний майданчик, так і на бігову доріжку. Тоді будуть за ним тягнутися всі його підлеглі.
Представники багатьох цехів та підрозділів АЕС взяли участь у забігу. Наймасовішим кілька років поспіль є енергоремонтне підприємство.
Очень важно для того, чтобы сохранить их профессиональное долголетие, потому что цех у нас довольно серьезный, очень много вредных факторов на рабочих местах. А лучше всего сохранить именно профессиональное долголетие, и это поддержит себя в хорошем физической форме. Данное мероприятие, поверьте, очень мне нравится. Пытаюсь действительно организовать свой коллектив для того, чтобы поучаствовать. Но в том году был дождь, в этом году замечательная погода. Я рад, что действительно можно будет продемонстрировать, что есть люди на Хмельницкой атомной станции, которые могут одолеть вот так эту дистанцию. Ну а те члены трудового коллектива Хмельницкой атомной станции, которые в настоящее время проезжают мимо нас, ну пусть задумаются над тем, что необходимо этим заниматься. Заниматься как можно чаще, регулярно.
Цьогорічний атлетичний пробіг носив назву «За єдину Україну», тому колона здалеку майоріла жовто-синіми кольорами. Патріотична символіка була присутня на кожному учаснику від найстаршого до наймолодшого. Маршрутом від ХАЕС до центра Нетішина до патріотичної акції доєднувались усі бажаючі і небайдужі. На вулицях молодого зеленого міста-супутника Хмельницької АЕС нетішинські спортсмени-аматори демонстрували свою прибічність до єдиної, цілісної, незалежної України, її квітучого майбутнього. Переможців у цьогорічного забігу не було. Найсильніші енергетичні посили були спрямовані на перемогу України.
Дорогі спортсмени, дорогі фізкультурники, ви себе зараз не бачите збоку, можете подивитися один на Одного і побачити, наскільки ви прекрасні, наскільки ви натхненні, наскільки ви гарні. Ви подолали не таку вже й коротку відстань, і головне, що ви це зробили. Ви молодці, ви підтримуєте традиції нашого міста. Ви справжні українці. Нам потрібна здорова і сильна нація. І сьогодні те, що ви зробили, ви послали у Всесвіт дуже великі і сильні побажання нашій неньці Україні для того, щоб вона була здоровою, сильною і щасливою. Ви зроб- Ви зробили сильний внесок у це. Ви, ви віддали е, свої спортивні таланти і свої емоції. Я вас щиро вітаю з Днем фізкультурника. Бажаю вам величезних досягнень і того, щоб ви завжди тримали в гармонії тіло, душу і розум.
Дозвольте мені від імені адміністрації Хмельницької атомної електростанції, від себе особисто привітати вас з святом професійним, побажати в першу чергу мирного неба. Далі крепкого здоров'я і, безумовно, великих успіхів, славних традицій спорту Нетішинського.
Я поздравляю вас с Днем физкультурника, с вашим праздником. Многих из вас я знал как производственников отличных. Теперь вижу, какие вы еще и спортсмены отличные. И высоко несете планку спорта Хмельницкой АЭС. Хмельницкая станция всегда занимает первые места. В этом году наша молодежь подтвердила прошлогоднее свое первое место в спартакиаде. Вот какая смена у нас растет, смотрю, с правого фланга у вас стоит, школьники. Поэтому поздравляю еще раз вас всех с праздником.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту одинадцяти працівникам ХАЕС було вручено дипломи «Лицар спорту». Даний спортивно-патріотичний захід продемонстрував: ми є українці, ми сильні, єдині, непереможні і прагнем миру.